Ух, еб...
Бля, какой рассвет красивый.
Масований палкий привіт від добрих дронів дістався Москви і передмістя. Уламки падають просто на будинки, палають цілі поверхи. Росіяни у шоці. Аеропорти у столиці боліт призупиняють свою роботу. Міноборони Р Ф звітує про збиті сто сорок чотири безпілотники. А скільки не збитих і куди вони влучили? Коли нам дадуть дозвіл бити далекобійною зброєю? Смак так званої С В О росіяни вже починають відчувати наповну. Та як там московські еліти? Я, Дарина Трунова, сьогодні про це і не тільки. Готуйте попкорн, буде цікаво і дуже гаряче.
Как упоительны в России вечера.
Такими вечори стають на болотах завдяки атакам українських дронів. Ще з вечора понеділка в різних регіонах Росії жителі, як самі кажуть, почали чути звуки мопедів та спостерігати за фаєр-шоу у небі.
Это феерверк!
Ну, нічого дивного, сказали б українці, бо ми таке ледь не щоночі чуємо. Але тут є дещо цікаве. Безпілотники атакували дев'ять регіонів Росії. Крім Московської області, ще й Брянську, Курську, Орловську, Воронізьку, Тульську, Липецьку, Калузьку та Білгородську.
Ух, еб...
От, зокрема, на Брянщині, як каже місцевий губернатор, збили майже шість десятків дронів. І правильно, треба ж людям щось казати, щоб вони не забували, як далеко вглиб Росії просувається їхня так звана С В О. Але чи це всі дрони? Хороше питання. Головне, добре, які дрони. Місцеві ЗМІ повідомляють, що вибухи на Брянщині чутно було біля одного з об'єктів Роснефть. Тобто знов наше улюблене ен пе зе, але російська влада поки скромно мовчить. І от за декілька годин дрони дістаються і столиці російських боліт Москви. І це вже найцікавіше. Ось такі кадри публікують місцеві жителі. Вони настільки в шоці, що аж мову відняло. Мер Москви Собянін у своєму телеграмі почав писати, що дрони активно збиваються. Але чомусь про закриття аеропортів Шереметьєва, Домодєдова і Внуково і затримку зо три десятки рейсів написати забув, як і про план «Ковьор» теж.
Може, на Росії вже час забувати про польоти літаками? Як ви думаєте? Напишіть про це у коментарях. Бо атаки безпілотників, як бачите, стають буденністю. І було б добре повернути російську еліту, так би мовити, з небес на землю та пересадити на більш простий і звичний зі старих часів вид транспорту. Наприклад, ось такий.
А вон сзади этот жеребеночек.
І поки москвичі лише продирали очі, звуки безпілотників неабияк збадьорили жителів передмість. Ось така картина маслом. Уламки одного з дронів збила житлова багатоповерхівка у підмосковному місті Раменському. На декількох поверхах сталася пожежа. І от місцеві у пабліках пишуть, що впало ще на два будинки. Але губернатор про це ані пари з вуст. На території аеродрому Жуковський, що теж у Московській області, місцеві показали начебто результат збиття безпілотника.
На аэропорт Жуковский. Беспилотник сбили.
І от повідомлення у Собяніна скінчилися, але місцеві продовжили знімати, аби, напевно, щоб інші русські розуміли, що війна справа колективна, і бумеранг рано чи пізно повернеться і до них. І вишенька на торті – те, як жителі Підмосков'я, власне, зустрічали самі дрони, можна сказати, як дорогих гостей.
Понимали, это беспилотник, нахуй. И он там догорает. Крыло ебе, блядь.
Сприймаємо як комплімент. І ось що ще цікаво. На ранок російська Міноборони звітує про знищені майже півтори сотні безпілотників, двадцять з яких збили якраз таки поблизу Москви. Але ж скільки не збили. Про це, думаю, незабаром дізнаємось, ну, вже за результатами.
Ну, какой рассвет красивый. Очень красивое небо, да, ребят? Это Раменская, высоковольтная, моя самая первая квартира. Вот что на земле творится.
І за півдня опісля атаки, тобто по обіді, прокинувся і прес-секретар Путіна Пєсков. Каже, атаку на житлові будинки в Росії ніяк не можна асоціювати з воєнними діями. Правда? Отакої. І це не все. Каже, так звану спецоперацію треба продовжувати, щоб убезпечити себе ж. Браво! Може, хоча б убезпечити себе самих, ну, приміром, на Курщині чи от на Білгородщині, де донедавна десятками втрачали свої ж каби з літаків на будинки своїх же жителів. Ну, таких самих, наче росіян. Перелік можна продовжувати, але не буду, все і так зрозуміло.
Але що ж це було? І головне, для чого? Поки в українському Мінобороні ситуацію офіційно не коментують, хоча керівник Офісу президента вже натякнув, що це може бути справа рук наших оборонців. І як би там не було, Росія відчуватиме так зване С В О, напевно, все частіше. Експерти кажуть, сьогоднішня атака вкотре показує, що українські дрони можуть долітати куди потрібно. І відстань до Москви – це вже навіть не відстань, бо наші розробки можуть долати навіть не тисячу кілометрів вглиб Росії.
То есть несколько производств у нас э, на протяжении года или полутора шли к тому, чтобы выпускать э, ударные Б П Л А формата «Шахеда» самого разного размера, которые смогут атаковать большие расстояния и наносить Российской Федерации ущерб. И сейчас мы достигли такого момента, когда мы в количестве и в качестве достигли паритета с Российской Федерацией, а то его и превосходим. Это говорит о том, что игра началась с две стороны, и мы показываем Российской Федерации и жителям Российской Федерации, как это быть постоянно нон-стоп под ударами, чтобы жители поняли, что война, она касается всех, а не только одной стороны. Поэтому мы атакуем нашими ударными Б П Л А ключевые объекты российской инфраструктуры. И в этот раз мы провели атаку, я насколько понимаю, по аэродромам, которые тоже являются части-, частично объектами критической инфраструктуры. И символически это было сделано по столице Российской Федерации, по Москве.
І тут хочу сказати, що це вже друга масштабна атака дронів по Росії упродовж тільки вересня. У перший день осені росіяни теж гарно запалювали. Тоді у гості до них завітали з півтори сотні дронів, ну майже як і зараз. То може все-таки час згортати так звану С В О? Чи може росіяни так швидше зрозуміють, що війна – це не лише десь там? Ну, а якщо не зрозуміють, то принаймні відчують це на собі. Звичайно, ми не сподіваємося, що колись до росіян щось дійде, розраховуємо на власні сили і підтримку партнерів. Тому і просимо дати дозвіл бити далекобійною зброєю. Адже поки, на жаль, ми зовсім в нерівних із ворогом умовах. Але попри це, наші оборонці роблять неймовірне, докладають максимум зусиль, аби стримати цю навалу. І дуже гірко, що ціна зависока, допоки хтось там думає і зволікає. Хоча і в цьому тунелі пробивається світло. Ось свіжий приклад – Нідерланди. Країна дозволила Україні бити своєю зброєю по території Росії. І тут, знаєте, я навіть хочу процитувати міністра оборони Нідерландів Рубена Брекельманса. Бо це те, про що Україна говорить постійно. І от нарешті це звучить не від нас. Київ має право захищати себе, і якщо країну атакують з прикордонних районів або російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти. Те ж саме стосується ворожих ракет, вони теж можуть бути перехоплені нашою зброєю над Росією. І от у С Ш А нині тривають палкі суперечки щодо дозволу Україні бити їхньою далекобійною зброєю. Адміністрація президента Байдена надіслала Конгресу Секретну доповідь про свою стратегію щодо війни. Про це пише Reuters. Що в ній? Останні аргументи чи наполягання на підтримці? Є надія, що зрозуміємо це вже цього тижня, коли зустрінуться Байден і Зеленський. Поки чекаємо та сподіваємось, але не може не надихати, як наші захисники вже доводять, ми можемо давати по зубам другій армії світу. І це робимо, незважаючи ні на що. Пишіть, що ви думаєте, чи дочекаємось дозволів від західних партнерів, чи варто діяти більш наполегливо самим? Якщо сподобалось це відео, звісно, ставте лайк, бо для нашої роботи це дуже важливо. А з мене наступного разу нова порція гарячих та актуальних новин. До зустрічі!